Вітаємо, коти і кицюньки. Поки ворог активно намагається нас вбити, заморозити і залишити без світла, без надії, світ також не відстає і розважається в мирних і не дуже ініціативах. Щастя, радості і здоров'я всім, і задарма, як то кажуть. Але стрес знімати якось потрібно, та й жити далі. І в ті проміжки часу, коли є світло, натхнення і вільний час, щоб не пограти в улюблений нами Warframe. Тим більше, що в Голвені знову новий рік. Наш партнер обдаровує нас черговим новорічним поцілунком в новому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а це значить, що цикл починається наново. Тож Скальдра і Техногниль знову мотатимуть нерви прокльону, а ми можемо отримати приємні нагороди за вирішення цих питань. З приємного і важливого у нас фіолетовий архонтовий уламок в другому місяці, аж два бустера по три дні на модифікатори Ендо і містифікатори з ворогів, а також тримач містифікаторів для основної і холодної зброї. У Каї в торгівельному центрі Голвені часові архімедії на оборону, легацитні жнива і вбивство одного неприємного живого танку. Якщо б не остання активність, точно рекомендувала б для новачків. Однак танк вимогливий супротивник, жорстокий до новачків і недосвідчених гравців. Серед винагород, як завжди, архонтові уламки і інші цінні смаколики. Є сенс ризикнути. А що ж у нас в казковому довір'ї? Для гравців, що досі не дістали до славнозвісного сталевого шляху, можливість в ланцюгах отримати один з креслеників ворфреймів на вибір – Гара, Хора або Ревенант. Навіть і порекомендувати важко, бо кожний фрейм має цікаві механіки і їх не так вже просто і зібрати. Напевно, має сенс зробити пріоритет на Хору, бо Ревенанта ми можемо отримати по квесту, а Гару виформити на землі за виконання контрактів Долини Ейдолонів. А от на шляху сталі в ланцюгах нас очікують інкарнонські модулі для Вепра, Гамакора, Анку, Горгони і Ангструма. Досить цікавий вибір. Ми б сказали, що уваги заслуговує Вепр, Анку і Ангструм в першу чергу. Ну, хоча і Гамакор має досить цікаві інкарнонські перетворення. Однак, як показує практика, періодично багато що залежить в першу чергу від вашого фрейма і того, як ви на ньому граєте. Тож вибір абсолютно за вами. Якщо ви не знайомі з інкарнонською зброєю, то завітайте на Зарімен до Кабальєра. А взагалі це альтернативний режим роботи зброї, яка не тільки працює по-новому, але й отримує суттєві покращення характеристик на вибір. До речі, в Дормізоні на Зарімені нас теж очікує щотижневе оновлення товарів у Акрітіс. Цікавенько у нас це екзелетримач для Warframe і модифікатори розколу для рушниць і пістолетів. Коти і кицюньки, звертаємось до вас з проханням підтримати тих, хто нас захищає. Мова йде про масштабний збір герої районів. Він організований штабним фондом третього армійського корпусу разом з Приватбанком. Ми допомагаємо як можемо – вусами, лапками і хвостиками. А це, до речі, не просто ку ар-код, а посилання на конверт збору. Подробиці, як завжди, в описі до відео.
Від щирого серця дякуємо за підтримку нашим патрончикам. Якщо маєте бажання віддячити нам гривнею, тобто підтримати кредитами, то це можна зробити в спонсорстві на Ютубі і на Патреоні. Всі посилання в описі. На Деймосі в святилищі анатоміки у Птаха три серед блискучих скарбів є блакитний архонтовий уламок і інтер'єр з лабораторії відомого нам комбінатора Ентраті. Ну що скажеш? Налітай, купуй, поки є що. В темному спогадарії під час спуску в звичайному режимі нас очікує приємна кількість ендо, трохи фосфору і тримач містифікаторів для основної зброї. Це вельми непогано. А от шлях сталі знову розчаровує, бо на двадцять першому поверсі нас очікує всього лише креслення корокінського реактора. Шлях сталі міг бути явно цікавішим, особливо враховуючи виклики. Також нагадаємо, що з двадцять першого поверху спогадарію можна вибити кресленики на Warframe Уриїла та його зброю Вінкіп. До речі, щодо шляху сталі, нашого наставника Тешина на будь-якому реле цього тижня ми можемо обміняти есенцію сталі на шифрувальник модифікаторів розколу і приємний підгін ендо в розмірі тридцяти тисяч штук. На архонтових ловах полювання на Бореаль з блакитним архонтовим уламком. Сьогодні своїм білдом на Валькірію поділюсь я. Праймову я таки не вибив поки що, тож працюємо зі звичайною. Основний нахил я робив на екзальтовану зброю Фрейма, її кіхті, і відповідно на четверту здібність Валькірії. У мене вийшло зробити її практично безсмертною, і при тому смертоносною. Звісно, білд ще не ідеальний, але вже працює. Перевірено на шляху сталі. Ви можете поділитися вашими білдами в нашому дискорді, і ми обов'язково їх покажемо в наступних випусках. Цього тижня ми плануємо собі цілий ряд активностей. Ну, звісно, не все ми можемо осягнути, але запланувати це вже половина справи, чи не так? Якщо ви хочете, щоб ми додали в список якісь інші активності, окрім тих, які ми вже записали, то, звісно, пишіть про це в коментарях. Обіймаємо наших патрончиків і відпускаємо з задоволенням грати у Warframe. Грайте тільки в якісні ігри, донатьте на З С У і слава Україні!